Дуже цінно, коли батьки в молодості оцю істину, про яку ти кажеш, зрозуміють, стати другом. Тому мене ніхто того не вчив, якби хтось мені підказав того, от якби ти з'явився, якби ти прийшов сорок років до мене з таким питанням, то було би клас.
Ну, це важливо, надзвичайно.
Я б тобі навіть каву виставив.
А що би ви сьогодні дали, які настанови, що, які, е, що можна використовувати так уже з погляду досвіду життя, можливо, помилок, які ви допустили?
Батьківське серце.
Угу.
Батьківське серце – це не дається, брате Євген, не дається зразу замолоду. Це потрібен час, ви розумієш? Не дається замолоду, що й то ти набуваєш це, як то кажуть, синяками і з такими, деколи лобом стукнешся, з помилками.
Угу.
Але важливо мати ціль, досягнути от такого о, мудрості.